Сьогодні Family Cosmetics презентує вам відновлюючий догляд холодним способом. Ось подивіться, як використовується маска після хімічного впливу. Спочатку її треба дуже добре замульгувати на руках. Тому, будь ласка, наносіть її приблизно 3 дози на середньої довжини волосся. Цього вистачить для того, щоб вона спрацювала. І спочатку ми емульгуємо, а потім поступово наносимо на все волосся. Потім я беру ще дві дози окремо, одну і ще одну дозу маски, і наношу її на волосся. Цю маску можна використовувати після знебарвлення, коли роздратована шкіра має такий легенький хімічний опік, вона зменшує це роздратування і приблизно за 15-20 хвилин зменшує запалення шкіри і дуже добре доглядає за шкірою, щоб вона дуже швидко відновлювалась. Так само відбувається і з волоссям. За рахунок активних інгредієнтів треба досить багато часу, тобто приблизно 20 хвилин мінімум, для того, щоб маска дуже добре спрацювала. Якщо ви використовуєте клімазон або ще щось для додаткового тепла, то, будь ласка, ставте температуру не більше 40 градусів, тому що після 50 градусів актив вже потихеньку, повільно зникають, тобто своєї активної дії. Після маски легенько змили, не дуже щільно, і наноситься теж з емульгацією між долонями крем для волосся. Його достатньо 1 см, це приблизно від 0,6 до 0,8 грама, для того, щоб повністю покрити все волосся, і свою кондиціонуючу дію він досить швидко робить. Після нанесення ось такого треба розчесати дуже гарно щіткою або гребінцем і залишити це на волоссі приблизно на 4 хвилини, для того, щоб всі активні інгредієнти без додавання силіконів або утворювання хімічних штучних плівок на волосі мали змогу всмоктатися у вологе волосся. Після того, як ми розчесали, ми залишили на 4 хвилини, і вже після цього ми почали робити укладку. Укладку у даному випадку ми робили кучері на дифузорі, тому наносили інноваційну новинку препарат Curly Me Gel, який зроблений з рослинних природних інгредієнтів і має в собі таку штучну єдину річ – це консервант для того, щоб зберегти його якомога довше.
Після нанесення активної речовини дуже сильно зволожують, покривають волосся, залишаються такими слизькими. Після висихання кучері зробляться трошечки такими, як після лаку, але якщо доторкнутися до волосся, його трошки перем'яти, то повністю оця структура зникає і кудрі залишаються природніми. На наступного ранок можна дуже швидко відновити кучері, просто намочивши долоні руками і потримати кінцівки і трошки його підбити, скажімо так, до маківці. Ось такі препарати ми використовували, отримали дуже гарний результат, чого і вам бажаємо.